Вітаю вас, шановні слухачі. Мене звати Ігор Шевчук, я адвокат, засновник адвокатського бюро «Шевчук та партнери». Ви слухаєте мій авторський подкаст під назвою «Безкоштовний аДвокадо». Тут я ділюся з вами різноманітними цікавими історіями зі своєї адвокатської практики. Принаймні, я сподіваюся, що для вас, моїх любих двох слухачів, це саме так і виглядає. Сьогодні хотів би додати трішки філософських роздумів та поговорити з вами на тему правосвідомості, а точніше її залежності від майнового стану особи. Не лякайтесь, зараз поясню, про що мова. Вже більше трьох років я маю статус учасника системи безоплатної правової допомоги. Це така платформа, де особи, які відповідно до законодавства відносяться до певних категорій, мають право звернутися до центру Б В П Д зі своєю правовою проблемою. А центр, у свою чергу, видає адвокатам, які є учасниками цієї системи, відповідні доручення із зазначенням конкретних дій, які потрібно вчинити на користь клієнта. В подальшому, за фактом виконання такого доручення, адвокат надає відповідний звіт та отримує символічну оплату. Періодично та в залежності від свого навантаження із комерційними клієнтами я можу